Всім привітик, з вами барахольщик Андрій. В мене на каналі ви, як завжди, можете побачити, що я купую на барахолочці, по яким цінам купую для цього, щоб потім перепродати і на цьому заробити. Тож, кому цікава така тематика, хто шукає додатковий заробіток, або просто цікавиться тим, що, що люди знаходять на барахолці, що люди продають на барахолці. Прошу вас одразу підписуватися на мій канал і тиснути дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. І зараз я знаходжусь, як бачите, на своєму коні коло самого крутого магазина нашого міста. От вам сразу вся інформація по ньому. Кому цікаво, заходьте, стадіон Поділля. І так, сьогодні у нас буде огляд за один тиждень покупочки з барахолки. Всім приємного перегляду, погнали до огляду. Така доволі невеличка купка у нас покупочок. Це за тиждень. Недільна барахолка і плюс посеред тижня пару раз заходив в скупку, антикварну лавку. Вроді небагато, трошки фототехніки, трошки, трошки цифрової техніки, телефонів. Ну і трошки такого мотлоха взагалі здавалось. Про все детально і подробно. За сто гривень ось такий от Будда. Будда попався, статуетка металева, скоріш всього, або латунь, або бронза, покрита чимось буцім позолотою. Спереді вже такий метал блистящий сірого кольору. Коротше, прийшлося знімати весь бруд, покажу, яка вона була. І прийшлося вместе з брудом, з окислом зняти позолочений слой. Ну, як позолочений, жовтий слой. В общем, така вона важка, доволі важка, грам десь сто вісімдесят не менше. Ех, трохи промахнувся, сто тридцять. Ну, по відчуттям доволі важка. Таку статуетку я придбав за сто гривень. Думаю, що продати за гривень п'ятсот-шістсот вполне реально. В важкому металі, в такому доволі цікавому виконанні, рідкісно, щоб він з такою от якоюсь дудкою стояв, сердечком. Музичний інструмент якийсь чи що. От з таким виконанням не знайшов жодного. Нецька, Буда, Хотей, як кому зручніше, так його можна називати. Гривень, ну, чотириста саме менше на такому можна заробити. Далі за сто п'ятдесят гривень бабіна радянської нитки, нитка вольфрамова. Ось така вона, тонюсінька-тонюсінька, але дуже прочна. Щось типу цього, що використовують для е, електронних сигарет, койли оце от намотують спіралі. Нитка, не знаю скільки її тут. Катушка у нас карболітова, така важка, капець. В общем, за сто п'ятдесят взяв, взяв чому? Тому що по O L X кругом таку нитку продають метр п'ятдесят гривень. Мені здається, що тут, тут фіг його знає. Таке відчуття, що повна катушка знаходив десь на сайтах радянських вінтажних, що вроді як так і повинно бути на цій катушці. Ну, як мінімум десь отак, до половини тут знаходиться бабіни.
Не знаю, скільки метрів. тисяча дев'ятсот, здається, вісімдесят четвертий рік. Ось така от вольфрамова нитка. Я думаю, що її буду продавати не по метрах, а поміряю скільки її і буду продавати приблизно трохи дешевше, ніж по метражу продають. Думаю, пару сотень, саме менше, зверху на ній заробимо. Трошки фототехніки. Все в одного бар- продавця куплено. Барахолка була взагалі нікудишня, дощ всіх розлякав, половина взагалі не вийшла. Хоч щось, але все-таки довелося, точніше пощастило взяти. Так, вісімсот гривень ось цей у нас фотоапарат був Minolta. Плюс ось такий от Kodak плівковий. І ось ця от ерунда практика по сто гривень. Не пам'ятаю. Ну, він, він робочий повністю. Як його включити? Чи він на... А, він на двох міні-пальчикових батарейках. Включав, перевіряв. Такий вроді ерунда повна. На eBay продаються такі тридцять п'ять і сорок п'ять доларів. Ну, я думаю, що реальна ціна його продати по Україні, ну, десь аж триста гривень. Він просто такий шмурдяковий. Зума тут нема, тут просто є два режими. Режим. Як же ж це воно правильно? О, ось воно. Зблизька і для фона. Портретна, можна сказати, і для общого фона. Така от практика, блін, ерундова. В общем, пару сотень заробимо. Кодак ось такий ка бе п'ятдесят. Ага. ка е п'ятдесят. Теж повністю робочий. Перевірявся. У ньому, по-моєму, зараз навіть батарейки стоять, якщо не помиляюсь. Да, стоять. Плівка закон... закінчилася, відмотала. В принципі, отакі кодаки на eBay десь двадцять п'ять доларів продаються по Україні. Я, схоже, продавав, ну, триста гривень це крайня ціна, так що дві сотні максимум на ньому заробимо. А третій, самий цікавий, аж за цілих вісімсот гривень ось така от плівкова Minolta в шкіряному такому кофрі. Оп, з таким от гарним об'єктивом. Об'єктив Minolta, Seiko. Стан об'єктива обалденний. Оце от біле п'ятнишко, це, скоріше всього, якась ворсинка. Пальцями лізти не буду. Ось така от Hi-Matic одинадцять. Не дуже часто. На O L X є там Hi-Matic дев'ять, Hi-Matic сім. В принципі, вісімсот гривень шикарна ціна. Перевірявся, повністю всі функції справно працюють, витримки, діафрагми. Стан фотоапарата обалденний, всередині взагалі як новий. На eBay ціни не дуже такі собі. По-моєму, десь до п'ятдесяти доларів такі продаються. Мало. А от по O L X, по-моєму, три п'ятсот, три шістсот мінімум. Ось приблизно такого формату фотоапарат. Так що плюс дві тисячі спробуємо на ньому заробити. Можливо, більше. Побачимо, як пощастить. Така собі непогана покупочка, можна сказати, витягнула барахолку.
Недільну паршиву дощову барахолку. Далі за п'ятдесят гривень куплено було дві пари ножиць, одні філіровочні, одні звичайні, трошки точені, але гострі. Треба підкрутити гайки, щоб вони не бовталися. Ці дуже гарні, цікаві такі. Кольор, блін, як це воно називається? В общем, кольор градієнт, який робиться дуже цікавим чином. Дивився в інтернеті, як робиться. Ну, десь випадково наткнувся, що за допомогою кислотного розчину і температури, не температури, а напруги різного вольтажу, різного амперажу, ось такий от наноситься цікавий малюнок. Гострі, трошки розшатані. Якщо не помиляюсь, то це естет, хоча, ну да, якийсь естет. Знаходив схоже, такі там триста сорок — триста п'ятдесят гривень. В принципі, за п'ятдесят пару взяв. Думаю, пару сотень ще плюс на них заробимо, по-любому. За п'ятдесят гривень ось таку от книжка. Книжка у нас дев'яносто першого року. Документи, матеріали, хроніки событий. Виробництво Київ. В общем, книга з картами, з таблицями, з графіками. Трохи фотографій з тих часів. В общем, військового періоду книжка, як проводилося напад, там, відбиття і так далі. Ось така от книжка у нас історична. За п'ятдесят гривень придбана. Стан не найкращий, але доволі хороший. На O L X знаходив сто п'ятдесят — двісті гривень такі книжки, але на eBay, я думаю, що доларів тридцять-сорок можна таку продати. Здається, теж знаходив. Якщо попадеться, зараз добавлю фото. Така незрозуміла. З першого погляду видно, що це щось вінтажне. Єрундовіна. Мікшерський пульт для монтування відео, як я зрозумів. Отак воно виглядає. Куча тюльпанів ззаді роз'ємів. Блок живлення, все вроді як робоче. При підключенні світиться лампочка, ці всі повзунки вроді як тугенько ходять, а не роздовбані. Таке відчуття, що так і має бути. В принципі, відчувається, що воно там якусь тягне якусь деталь. В общем, коли увлікався радіодеталями і драгметалами з них, знав, як воно називається, зараз з голови вилетіло. Значить, не столь важливо. Ось такий от оригінальний блок живлення, дуже важкий. По-моєму, ця ерунда так важить, як і сам блок живлення. Придбав за сто п'ятдесят гривень, Хама, Відео К'ют. Брудний, страшний, але ми його відмиємо. Він буде гарно виглядіти. Гарно. На всі тридцять п'ять доларів. <laughs> На eBay знаходив там щось схоже, схоже. Прямо цієї фірми Гама не знаходив, але думаю, що в районі тридцяти доларів таке можна продавати. І щось похоже по старих цінах, чи є воно в наявності, чи ні. В районі двісті гривень, але, блін, це якісь смішні ціни. Я, я в цьому приборі, якщо по Україні продавати, бачу не менше гривень шістсот. І думаю, що це реальна для нього ціна. Далі за п'ятдесят гривень ось така от ерундовина, пульт. Як там у нас? Дистанційний вимикач. Я так розумію, що це для якогось світла.
Ще для чого? В общем, воно абсолютно новеньке, батарейка в комплекті. Фішка в тому, що придбав я ось це от в блістері за п'ятдесят гривень. Тут тільки одна батарейка гривень сорок коштує, якщо не помиляюся, ось ця дванадцять вольтова. двадцять три ампера. Коротше, отака от ерундовина, десь триста п'ятдесят гривень коштує нова. Так що ми її продамо, ну, я думаю, двісті п'ятдесят саме менше і двісті гривень заробимо. Далі за сто п'ятдесят гривень ось такий от бормашина. Можна сказати, це, як би воно правильно, не пам'ятаю. В общем, тримач від бормашини з таким от дивним штекером. Змінний, змінний тримач. Насадочка. Підключав сюди крабики дванадцять вольт. Жужжить мощно, регулюється напруга, чи як воно там, скорость, обороти регулюються ось цією от ерундовиною. В общем, воно виглядить як абсолютно новеньке. Стан ідеальний. В принципі, ціни від триста п'ятдесят до сімсот п'ятдесят. Я думаю, що гривень чотириста його ціна. Так що плюс триста ми заробимо. Так що десь, десь, десь такого чотириста п'ятдесят продамо, триста плюс. І отак от трошки техніки і трошки вінтажа. Вінтаж у нас ось така от радянська запальничка. Доволі рідкісне виконання. Натискається ось тут. Була дуже в страшному стані. Її навіть відкрити, натиснути кнопку неможливо було. Там стільки було ржавчини на барабанчику кругом. Ну зараз, якщо натисну, то з неї посипеться. Ну, у всякому случаї, ось вона відкривається. Всередині у нас гніт. Вона у нас бензинова. На барабанчику й досі куча ржавчини, но вже в три рази менше, ніж було. <laughs> Ось так вона працює, відкривається, запалюється. Можна закинути туди барабанчика, попробувати заправити бензином. Я думаю, що вона вже навіть буде працювати. Це стала вона працювати після цього, як ведешка попрацювала. Пару днів вона відкисала, потім пару днів я її чистив. Добре з нею прийшлося погратися. Взяв її за сто гривень, але в принципі, от таке от рідкісне виконання, радянська запальничечка. тридцять вісім доларів знаходив на eBay і десь тридцять доларів не менше можна пробувати на eBay продавати. Якщо по Україні, то думаю, десь гривень до п'ятсот максимум. Цікава річ, рідкісна. От таке от металеве виконання, і щоб так відкривалось, прикольно. Мені самому подобається. Далі за п'ятдесят гривень. Значно дешевше, ніж запальничка, але значно цікавіша річ. Коротше, от така от бритва Т-образна. Відкривається у нас вона як метелик. Ось так крутимо задню сторону. Заїдає трошки одна сторона у нас заїдає. Ось тут така от проблема. Зміщена, зміщені корпус. Я навіть вже розібрався, в чому проблема. У нас є згиб тут маленький і тут трошки згиб. Ми його поправимо, і воно буде працювати чітко. В общем, взяв я її за п'ятдесят гривень. Безім'янна бритва, як мені здавалося. Потім почав вдома розбиратися, почав її мити. <laughs> Зняв з неї весь бруд і в результаті побачив, що це у нас не безім'янна бритва. Це у нас бритва ю ес ей.
І, як можете бачити, це у нас Gillette. Вінтажна бритва Gillette. Дуже класне виконання. Дуже гарно збережена. Ще трошки треба підправити корпус. Ось видно, що згиб є в цьому місці. І незначний згиб з правої сторони. Ми його виправимо. Вона буде чітко працювати. В общем, таку бритву продають тридцять дев'ять, а ні, брешу, двадцять дев'ять доларів якийсь продає, пише, що без бренда. Хоча я йому потім написав, що подивися уважніше, бренд є знизу. Вінтажна, це сімдесятих років бритва. І інші продають її в районі десь сорок-сорок п'ять доларів. В общем, така от за п'ятдесят гривень цікава покупочка. Якщо по Україні продавати, я думаю, п'ятсот гривень така от бритва улетить со свістом. Далі за сорок гривень взяв ось таку бритву. Небезпечна, опасна бритва. Да, в жахливому була стані, блін, трошки їй прийшлося і ведешкою, і наждачкою тисяча двохсотою. Дуже надіявся, мені здавалося, що це щось імпортне, якийсь то лі Gillette, то лі Золінген. Як почав продивлятися, роздивився, відчистив весь бруд. І ми можемо бачити, що це Росінструмент, завод Трудвача. Ну, в общем, така стерта в ноль бритва, небезпечна, можна пальці добре порізати, гостра. Карболітова ручка. Я не знаю, та це таке ерунда, тут, блін, сто гривень. сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, наверное, вже фіг хто її купить. Не дуже удачна покупка. Далі по двадцять гривень буцім флешки. Одна із них дійсно флешка на шістдесят чотири гіга. Я її форматнув, почистив, все. Швидкісна у нас флешка з синім, як можете бачити. три нуль ю ес бі. В принципі, десь двісті п'ятдесят-двісті гривень така коштує. Придбав за двадцять. Даже на хазяйстві можна залишити. А якщо продавати, ну двісті гривень таку заберуть. Інша вже оказалася не флешка. Vontex. Чи як воно правильно? Xonten. Це у нас перехідник, адаптер. Можна сказати, що це наружна відеокарта, карта для відеозахвата ейч ді ем ай з ю ес бі три нуль. двадцять гривень, класна ціна. Знаходив ціни двісті дев'яносто дев'ять сама менша, а середня ціна десь в районі чотириста гривень ось такого от відеоадаптера. Обалденна покупочка. На, напевно, собі залишу. Є в мене ідея кое-що ним перевірити. Далі за п'ятдесят гривень ось такий от плеєр Transcend T-Sonic. Він вже помитий, почищений, виставлений на продаж, перевірений. Старий роз'єм ю ес бі. Дуже, блін, класна якість звучання. Блін, прям запас гучності, якість звучання. Обалдеть. Оп. Флаг України. Треба перезапустити, він там не повинен бути. Ну, символічненько. <laughs> Так, цікаво.
Був робочий, вже не робочий, треба робити ресет. Да? Да. Зробимо ресет, я думаю, все з ним буде добре. Такого ще не бачив, щоб якісь такі помилки видавало. Ну, в общем, плеєр дуже класний, дуже якісний. T-Sonic T шістсот десять, зараз зіб'ю його. В общем, підозрюю, що треба вже і на цей плеєр шукати прошивку і переустанавливати її. Дуже шкода. Було все добре. Фото добавлю, що він був робочий. Можливо, навіть з музикою. Е, облом, облом. Придбав його за п'ятдесят гривень. В принципі, продати отакі от реально чотириста-чотириста п'ятдесят гривень. Ну, треба прошивку ставити. Ну, щось мені не щастить останнім часом на прошивки, на кадром ще зніму. Маленький кусочок добавлю в відео. Що ось таких три предмета, просто забув їх показати одразу. В общем, такі от планшети. І Android T V Box. Android T V Box. Аж цілих триста гривень вивалив. Але він новесенький, в повному комплекті. Ось така от приставочка. Мною перевірено, повністю справно. Там пульт, кабель H D M I, зарядочка. В общем, таку приставочку в середньому тисяча триста — тисяча чотириста продають на O L X. Е, магазинна ціна десь до трьох тисяч її. Така от Android дев'ять, чотири оперативне, тридцять два гігабайта влаштованої пам'яті. Сюди фото добавлю, як вона виглядить. І два планшетика. Два планшетика. Вообще майже даром, по п'ятдесят гривень. Ось цього китайська алюмінієва кришечка. По-китайськи написано куб. Модель Talk дев'ять ікс. Дуже приємний. Алюмінієвий корпус, ультра тонес-, тонесенький. Ну, який він був спочатку, щас побачите, офігієте. Такий планшетик. Спереді, конечно, печаль. Розколочений в хлам. Пленочка на ньому. І волога попала під стекло, а не під пленочку. Короче, в нього яка історія працює. Сенсор Android там старий чотири чотири один. Сенсор працює тільки в нижній частині екрана. Ну, за допомогою мишки я зміг з ньому, в ньому поковирятися зараз, якщо він роздуплиться. Не знаю, включений він чи ні. І інший ан-, е, планшет iPad, оригінальний, тридцять два гігабайта, застарілий, з таким же розйомом. Теж достався за п'ятдесят, теж кусок болота був, ще такий під сім-карту. Не закривав лоток, бо провіряв його. А ось цим взагалі вийшла класна історія. Ось такий от планшет. Він повністю справний. Я вообще обалдел. Но це ще не все. Я обалдел більше зі, зі всього. З того, що він без iCloud. Це таке мені вперше попалося. Повністю робочий, має всього лиш дві тріщинки на екрані. Недавно, тільки недавно я такого був продавав.
За п'ятсот п'ятдесят гривень забрали. Розфігачений екран, і тут кнопка була неробоча. Така сама модель, і він був з iCloud. Його забрали за п'ятсот п'ятдесят гривень. Так що це ще на пару соточок дороже продам. А цей, блін, щось я не туди жму чи що? Ну він же ж включався. О, ось такий от планшетик яскравий. Десь тут, о, даже получилось розблокувати, хоча вроді як сантиметра три всього лиш працює. Так, в общем, така історія, да? Вийти не виходить. То працюють сенсори, то не працюють. Ще якісь тут спрацьовують ці ложні касання із-за цього, що волога під склом. Ну, в общем, приятний такий. Він тонюсенький, обалденний. Ну, обалденний в тому плані, що він тонесенький. Динаміки. Ага, це у нас під флешечку роз'єм. З цієї сторони у нас два динаміка. Ось такі от динаміки, стереозвук. Но він без сім-карти, да. Цей не, не, не підтримує сімку. А цей плюс сім-карта. Ну, цей грубший, можна сказати, в півтора рази, чим цей. Зато, зато, зато повністю справний. Це, звісно, обалдеть. Повністю справний без iCloud. Такі чудеса бувають. Ще раз наголошую, по п'ятдесят гривень планшети. п'ятдесят iPad і п'ятдесят куб. Такі от бувають ціни. Помив, відмив, зарядив, запустив, все. На цьому мінімум шістсот гривень зароблю, а цей побитий на відновлення, ну, гривень за чотириста, напевно, можна буде пробувати продати. Погнали далі до огляду. І парочка, пара-тройка телефонів. Один із них Nokia, здається, п'ятдесят шість десять чи ні. Так, шістдесят один нуль нуль, якщо бути точним. З хорошою робочою батареєю і з дефектів в мінус єдиний. Ось трошки скол кришки є на корпусі. Вроді все добре, кнопки класні, стан класний. Перевіряв її з сімкою, абсолютно все працює. Сигнал, звук, все чудово. Ну, зараз сім-карти немає. За сто гривень придбано. В принципі, таку Nokia як для колекції або для звичайного використання триста-триста п'ятдесят гривень можна продати без проблем. Я схожу продавав неробочу, у якої були проблеми після цього, як вона була утопленником, її за триста гривень забрали. Так що цю десь даже до чотирьохсот, напевно, можна буде продати. Дивимося далі. Далі у нас ось така Nokia. Nokia. Nokia п'ятдесят два п'ятдесят. Така от вже почти сучасна. Із дефектів трошки не вистачає тут одної заглушки, яка закриває роз'єм мікро ю ес бі. І немає рідної батареї. Я сюди вставив якусь просто для перевірки. Вона груба, з неї кришка просто не закривається. Стан доволі класний. Запускалася, була повністю справна, всі функції працювали, ніяких кодів, блін.
Але, здається, батарея вже підрозрядилася, да, на жаль. Ну, таке от, в общем, для колекції або як звонілка, теж гривень триста можна продати. І остання на сьогодні у нас у огляді річ. Ось такий от Huawei ю п'ять. Доволі такий він паршивенький. Паршивенький чо, бо по характеристикам це вообще шляпа. Один оперативки і вісім встроєної пам'яті. На дві сімки, повністю справний, без аккаунтів. Якщо не скаже, що пленка мішає, то зараз розблокую, покажу. О. Маловато пам'яті, бач, тут вже треба щось форматувати, видаляти. А ти, йолки-палки, не дає покоя. Доволі такий зручний, гарний стан. Було скло якесь побите, скло ми побите зняли, його обережно протерли. Получився стан дуже-дуже приємний. Дуже приємний. З пакета доставати не буду, тому що вже не хочу там залишати відбитки. Він чистесенький. В принципі, гривень п'ятсот такий робочий телефон продається. Взяв за двісті гривень. А ще тижня два назад він в магазині стояв, за нього хотіли п'ятсот. Ну, п'ятсот ніхто за такий давати не збирався. Причому в тому стані, в якому він був. Ну, подешевів, ніхто не бере, подешевів, забрав я. Ось такий от у нас був коротенький огляд. Вроді би нічого цікавого, але на тому, на тому, трошки там, трошки сям, зможемо заробити. Кому було цікаво, прошу вас, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім бажаю успіху, гарних покупочок на барахолки, гарних продаж, мирного неба якнайшвидше. Хай палає рашка. Віримо в зе ес у. Все буде Україна!